Катерина Гриневич, відома більше як Катря Гриневичева, належить до того кола письменників, яке з'явилося на обрії української літератури на початку ХХ століття. Вона формувалася в колі прогресивних, демократично налаштованих літераторів Західної України. Але майбутнє не було поблажливим до пам'яті та творчої спадщини письменниці. Тривалий час її ім'я в Україні замовчувалося, а твори були заборонені. І досі доробок Катерини Гриневич недостатньо відомий нашим читачам. Народилася Катря дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у містечку Винники біля Львова в родині дрібного службовця. Коли дівчинці минуло три роки, її батьки переїхали до Кракова. Тут і минули дитячі шкільні роки, тут закінчила польську вчительську семінарію і розпочала писати польською мовою. У семінарії було заведено факультативне вивчення української мови для майбутніх учительок, що мали працювати в Галичині. І Катря Гриневичева починає вивчати рідну мову. На цей час припадає її зустріч із Василем Стефаником, який надихнув молоду письменницю на творчість українською. Після закінчення семінарії дев'ятнадцятирічна вчителька повертається до Львова, де й прожила майже все життя. Крім літератури, займалася редакційно-видавничою справою. Стала однією з активних діячок жіночого руху в Галичині. У тисяча дев'ятсот двадцять других — тисяча дев'ятсот двадцять четвертих роках очолювала Союз українок. тисяча дев'ятсот дев'ятого року за дорученням товариства «Просвіта» редагує журнал для дітей «Дзвінок», який став популярним не лише в Галичині, а й на Наддніпрянщині. У виданні з'явилися історичні оповідання самої Гриневич, адресовані молоді. Перед похороном князя Романа, Ярослав Осмомисл, Княжичі. На початку Першої світової війни Гриневичева разом з іншими втікачами-галичанами опинилася в таборі для воєнних виселенців. Нелегке табірне життя описала у збірці оповідань «Непоборні». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році повернулася до Львова, де стала свідкою листопадових боїв тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Працювала в редакції «Українського слова». Залишалася в місті після відходу Галицької армії, працювала вчителькою.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Львові виходить повість «Шестикрилець» про епоху волинсько-галицького князя Романа Мстиславовича. Їй передувала повість «Шоломи в сонці», де було описано перипетії боротьби за Галичину після смерті князя Романа на початку тринадцятого століття. Повісті Катрі Гриневичевої висвітлюють цікаву й напружену сторінку історії України. Письменниця оживила минуле, привернула увагу до тих історичних осіб та безіменних героїв, які в грізну годину будували свою державність, захищали її від ворожих нападів і внутрішніх чвар. Під час Другої світової війни письменниця з членами своєї родини виїхала в американську зону окупації й опинилася в таборі для переміщених осіб біля Мюнхена. Останні роки прожила в Німеччині. Письменниця хворіла – діабет, інсульт, врешті у серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зламана нога. Катрю Гриневичеву поклали до міського шпиталю, де зробили операцію. Але знесилений організм вже не міг боротися з хворобами. І письменниця померла в ніч на двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Її поховали на цвинтарі Берхтесгадені.